Продажу у нас Kia Rio дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин на механіці, автомобіль офіційний від другого власника. По документам навіть по авторі пише, що це один власник, але там було два власники по автомобілю. Е, Помаранчевий гарненький колір, весь в рідній фарбі, є невеличкі сліди експлуатації, такі як невеличкі скольчики. По салону вона завжди була в чохлах, знизу все теж ціленьке, сіреньке сидіння, кермо ціле без потертостей, п'ятиступінчата механіка, штатна мультимедіа. Ну як штатна, встановили в нас вже мультимедію Sony, механічні склопідйомники та механічне регулювання дзеркал. Повністю ціленьке по салону. Всі вікна цілі, фарбованих елементів немає, є невеличка притертість по лівій задній арочці, але це мінімальна, це не шпаклівка, просто подряпина. Все працює, жодної помилки по автомобілю немає. Пробіг на автомобілі сто двадцять чотири тисячі кілометрів, повністю перебрана ходова частина, замінений Г Р М, все зроблено, жодних вкладень автомобіль не потребує. Переглянути можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.